Машинка Delonghi Magnifica S. Цей індикатор сигналізує о нагріві машинки. Також є режим Еко. Зверху знаходиться підігрів чашок, бункер для кави, а також лючок для меленої кави. Якщо хочете використати якусь каву, ось можна взяти в меленому вигляді її та подегустувати. При кожному включенні машинка робить промивку. Також бачимо регулятор помелу. Все на індикації. Кнопка еспресо, кнопка два еспресо, кнопка американо, кнопка два американо, також кнопка пару. Це ми можемо регулювати міцність кави, а також відкривати кран на кип'яток або пар. Машинка зробила промивку. Ось її вигляд. Виглядає чудово. Бак для води один і вісім літри. Також бункер для відходів та для води. Все виймається легко. Ставимо стаканчик інший та готуємо. Наприклад, американо. Міцність можемо регулювати поворотом колесика. Також є сигналізація о декальцинації. Декальцинація робиться автоматично, якщо потрібно буде. І також індикатор засвітиться красним, коли потрібно буде робити декальцинацію. Кава готується. Якщо хочеться приготувати ну дуже міцну каву, то ми просто натискаємо дві порції, і машинка робить більше помелу кави та робить її набагато міцнішою. Також можна запрограмувати по об'єму води американо еспресо. Відставляємо. Якщо ми хочемо взбити молоко, ми натискаємо кнопочку пару. Іде розігрів машинки до пару. Спочатку ми зливаємо конденсат, якщо хочемо взбити якусь окрему ємність. Закриваємо. Потім набираємо молоко в чашечку, підставляємо сюди чашечку та відкриваємо пар. І все. Буде йти пар та взбивати молоко. Після завершення роботи закриваємо кран та натискаємо кнопку повторно.